Привіт, друзі! Ви знаєте, що світлофори у нас виявляється неправильного кольору, і наша влада вирішила під час війни витратити купу грошей, щоб зробити світлофори іншого кольору. А, як вони сказали, треба готуватися до Євросоюзу. <clears throat> І тому треба, щоб світлофори тепер стали трошечки ізумрудний колір мали, а не зелений. Зрозуміло, у нас от вся проблема в країні — це не той колір світлофорів. І на це, звичайно, можна витратити купу грошей із бюджету 2025 року. А не на всякі там снаряди, одежу військовим, машини, мавіки, генератори, старлінки. Це не потрібно нікому. Треба, щоб у всіх світлофорів був ізумрудний колір, який там, чи не ізумрудний, ну, коротше, замість зеленого трошечки інший. Це треба все срочно переробити, бо, ну, от така робота у них.